Агов! Є тут хто живий? Агов! Я вже знудилась. Там хтось є? Рубі, це ти? Ніт. А ви часом не бачили дівчину у червоному каптурі? Вистачило б і ні. Ого, який же ти неповороткий. Ти... Ти чудовисько! Що, теж закортілося? Я б і сама впоралась.
Згадай тренування, Вайс. Голову вище, плечі назад, права нога вперед, не настільки. Дихати повільно, чекати слушного моменту для удару і... Зараз!
А, попався! Ей, обережно!
Перепрошую, це була моя черга. Я могла тебе вбити.
Для цього тобі доведеться краще постаратись.
Нам треба йти.
Ну нащо? Це ж легкотня!
Можливо, якби ти була трошки уважнішою до того, що робиш, я б не підпалила ліс.
А, а це як розуміти?
Мене просто дивує, як така балакуча людина, як ти, не вміє балакати писком у бою.
Ну, вибач, що ти потребуєш моєї допомоги в бою. Мені і самій непогано.
Що ж, вітаю, ти найсильніша дитина, що пропхалась до бікону. Браво!
Ти чула?
Постріли. Схоже, наші товариші зіткнулися з ворогом. Жане, вибач.
Та все гаразд, просто подряпина.
Чому ти не активував свою ауру?
А?
Ауру.
Не зрозумів.
Жане, ти ж знаєш, що таке аура?
Та звісно, я знаю. А ти знаєш, що воно таке?
Аура – це прояв душі. Вона несе наші тягарі і захищає наші серця. Відчував колись, ніби за тобою хтось стежить, а навколо нікого немає?
Ем, так.
З тренуваннями аура може стати щитом. У кожного вона є, навіть у тварин.
Навіть у монстрів?
Ні, монстри, з якими ми боремося, не мають душі, вони створіння Грім. Вони прояв неможливого. Вони темрява, а ми світло.
Ага, то ось чому ми з ними боремось.
Це не причина, що має значення, це розуміння. Розуміння світла і темряви дозволяє нам проєктувати нашу ауру. Кожен має частину того й іншого. Використовуючи свою душу як силу, можна відбити удари. Усе наше обладнання використовується для передачі аури. У бою ти проєктуєш душу як самого себе.
Ні. Це як силове поле.
Так, можна це і так сприймати. Ну ж бо закрий очі і зосередься.
А, гаразд?
Бо саме у смерті ми отримаємо безсмертя. Через неї ми стаємо взірцем чесноти й слави, що піднімається до небес, розширена до нескінченності і звільнена від смерті. Звільняю твою душу і захищу тебе під своїм крилом.
Піро?
Усе гаразд. Я вивільнила твою ауру завдяки своїй. Тепер тебе захищає твоя власна енергія. У тебе її багато.
Я все ще не думаю, що це схоже на крик лінивця.